Now, there's nothing wrong with milk
Молоко – це добре, якщо ви немовля.
when you're a baby.
Але якщо ви вже 35 років залишаєтесь немовлям, тоді щось не гаразд.
But when you've been a baby 35 years, there's something wrong with you. You need to grow up.
Вам потрібно зростати.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план, панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога? Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We've been having such a good time all last week and this week concerning
Ми чудово провели час минулого та цього тижня, говорячи про те,
the
щоб жити життя
point that we've been reaching for is living a life free of condemnation,
вільне від осуду. Життя вільне від гріховної свідомості. І більшість людей навіть не знають, що таке можливо.
free of sin consciousness. Most people don't even know that exists, much less have any idea that it.
Навіть більше того, що воно досяжне. І дуже важливо, щоб Слово Боже стояло на першому місці і було найвищим авторитетом в вашому житті.
And it's not without the Word of God being first place and final authority in your life.
Якщо воно каже «не бійтесь», тоді не бійтесь.
If it says fear not, then fear not.
Не бійтесь.
Thank you, Father.
Дякуємо тобі, Отче.
We rejoice today in the mighty name of Jesus.
Ми радіємо сьогодні в могутнє ім'я Ісуса.
Thank you,
Дякуємо тобі, Господи.
Lord. Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд.
Back to Romans 8:1,
Повернімося до послання до Римлян 8.1. І потім продовжимо говорити про те, на чому зупинилися вчора в посланні до євреїв.
and then we'll go take up where we left off yesterday in the book of Hebrews. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh or after the five physical senses, but after the Word of God.
Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом або не за п'ятьма фізичними органами відчуття, а за Словом Божим.
That must become final authority.
Тому це має стати найвищим авторитетом.
Yeah, but now don't start that.
Так, але... Навіть не починайте всі ваші «так, але».
Yeah, but what's coming after that?
Бо що за цим стоїть?
9 times out of 10, yeah, but is
В 9 з 10 випадків «так, але» передує невір'ю.
right in front of unbelief.
Так, але якщо...
Yeah, but what if? Now you can turn that around.
І ви можете розвернути це на 180 градусів.
And the devil starts talking to you.
Коли дьявол починає говорити тобі, що в тебе нічого не вийде.
Well, you're not going to make it. Yeah, but let me
Так, дозволь мені дещо сказати тобі, дьяволе.
see what's happening. You're turning the tables.
Ви бачите, що відбувається?
You don't want to turn the tables on the word.
Ви міняєтесь місцями. Але вам не варто мінятись місцями зі Словом Божим.
Don't. You want to turn the tables on the devil and his thoughts.
Вам не варто цього робити. Вам варто лише замінити дьявольські думки.
So that, because he's not out to do but one thing, and that's steal the word from you.
Бо він має лише одну мету – вкрасти Слово Боже.
If he can steal the word, he can kill and destroy.
І якщо він зможе вкрасти Слово Боже, тоді він зможе вбити і знищити.
But if he can't steal the word,
Але якщо він не зможе вкрасти Слово Боже, і все визначається тим, що виходить з ваших уст.
all what's coming out of your mouth, because what you say with your mouth is what you believe.
Тому те, що ви говорите своїми устами, це те, у що ви вірите.
Get rid of it.
Просто звільніться від цього.
Totally eradicate it.
Вирвіть це з корінням.
<laughs> I don't know about you,
Я не знаю, як це було в вашому житті, але моя мама не дозволяла ніякого лихослів'я.
but my mama didn't allow no cussing. <laughs> It was bad news.
Це була погана новина, якщо ви лихословили.
<laughs> You got some really nasty tasting stuff put in your mouth.
Тоді вам засовували щось до рота, наприклад, мило. Воно було огидне на смак.
If you remember like I do, it didn't have anything to do with straightening out my mouth.
Але, наскільки я пригадую, це зовсім не допомогло мені зупинити лихослів'я.
I just didn't cuss in front of her anymore.
Я просто більше не лаявся маминій присутності.
That's a spiritual thing.
Бо це духовна річ.
<laughs> And Gloria, and what, you know,
Ви просто не чуєте себе. Розумієте, ці речі вискакують з ваших уст.
you don't hear yourself.
Хочете, я доведу вам це місцем Писання?
Comes out your mouth. You want me to give you scripture for it?
Бо від повноти серця говорять уста.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Whatever's in you in abundance, it's coming out your mouth.
Те, що знаходиться в вашому серці з надлишком, виходитиме з ваших уст.
Gloria, <laughs> she said, I'm not going out with person anymore.
І Глорія тоді сказала: я більше не ходитиму з тобою до людей. Чому?
You're foul mouth.
Через твої лайки. Я запитав, що?
I said, what the did I say?
І вилаявся. Вона відповіла: того вечора, коли я народився згори, першого тижня листопада 1962 року, я ніколи цього не забуду, скільки триватиме вічність.
Now I got born again. First week of November 19. I'll never forget it long. Eternity. I physically felt, it felt like a square board.
В мене було таке враження, ніби мені до рота заштовхали цеглину.
And I physically felt it
Я фізично відчував це мало не весь вечір.
for almost all evening long.
І відтоді я більше не лаявся.
I've never used profanity since.
Це просто забралось геть.
Now, I struggled with other things.
Я боровся з іншими речами.
I struggled with that tobacco habit, that thing really.
Я боровся зі звичкою курити. Я справді з нею боровся.
I struggled with that. I didn't know how to receive deliverance from it.
Я не знав, як від цього звільнитись.
And after that, after I learned how, it is so simple.
Але після того, як я дізнався, як це робити, це стало дуже легко.
I remember I kept having problems with my elbow joints.
Я пам'ятаю, як у мене тривалий час були проблеми з ліктьовими суглобами.
I mean, they started hurting me, and I'd pray, and they'd get a little better, and then now and then.
Вони починали боліти, я молився, і мені ставало краще.
But I abused coffee.
Але кажу вам, я зловживав кавою.
Drank way too much of it.
Я пив її занадто багато.
I drank flying and all the time.
Я пив її, коли літав.
It was really
Тобто я просто постійно вживав її.
well.
І коли я намагався припинити пити каву, в мене починався сильний головний біль через залежність від кави.
I had tried to quit it and just get that sick caffeine headache, and bad.
І я сказав: Господи, це неправильно.
And I said, the Lord, this is not right. And in James, the first chapter, said,
І в першому розділі послання Якова сказано: якщо комусь бракує мудрості, то нехай просить у Бога.
any man lacks wisdom, let him ask of God. About what?
Мудрості стосовно чого?
About the test, temptation, and trial, whatever this thing is.
Стосовно цього випробування, перевірки та спокуси.
And you need wisdom about it.
Що б це не було, вам потрібна мудрість Божа стосовно цього.
So I set myself aside and just fasted and prayed for 3 days for the wisdom.
Тому я усамітнився і 3 дні молився і постився про мудрість стосовно цього. І в мене ніколи не було такого, щоб за 3 дні, чи навіть менше, я не отримав потрібну мені мудрість.
I've never done that that I didn't get the wisdom on it in less than sometimes I just wake up the morning of that second or third day, and there it is.
Інколи я прокидався вранці другого чи третього дня, і ось воно.
I've had it happen again and again and again.
Зі мною таке ставалося знову, знову і знову.
And so anyway, <laughs> and the Lord said, the problem with this is you've abused
Отже, Господь сказав: проблема в тому, що ти зловживаєш кавою. І Він сказав, що справа в кислоті, в тих смолах і так далі.
it. And he said that the acid and the tars and so forth.
Бо я вживав 15 чи 16 горняток кави на день.
I mean, I was drinking 16, 15, 16.
І це було безглуздо.
Now that's stupid. And it's building up in my joints.
І все це накопичувалося в моїх суглобах.
It wasn't just shoulder joints, but that's where it hurt.
Не лише в ліктьових суглобах, але вони боліли більше за інші.
He said, go get you. I had this ugly little green bag.
І Господь сказав: піди, візьми свою сумку.
I carried my little coffee pot, and I carried my can of Folgers, and I carried, you know, all my makeup.
В мене була стара жахлива зелена сумка, і я возив в ній свою маленьку кавоварку, банку кави та все моє кавове приладдя.
And he said, go get it.
І Господь сказав: піди, візьми це.
So I went and got that thing, and he said, put it right there in front of you.
Я пішов, взяв, і він сказав: постав все це перед собою.
So I did. And I had it. Now this will work for you.
Тож я так і зробив.
I don't care what it is, but you have to go to the Word.
Це спрацює і для вас. Що б це не було, вам слід звернутися до Слова Божого.
I had the Word. I had the wisdom of God, and I now found out what it was.
В мене було з цього приводу Слово Боже. Я мав мудрість Божу.
And I knew how to cast the cares over on Him.
Тепер я знав, чому була справа, і я знав, як віддати цю турботу йому.
So I put it there in front of me.
Тому я поставив все це перед собою, і я не буду докладно все це розповідати, але я вам це покажу.
And I'm go into lengthy, but I'll show you. All this is sitting right here in front of me. I did the same thing with bread,
Все, що було в цій сумці, стояло переді мною.
starchy bread, and the things that the Lord was sugar,
І я зробив те саме з дріжджовим хлібом, з тими речами, на які мені вказав Господь, з цукром.
and
І я прийняв причастя.
took communion.
Я сказав, я більше не потребую тебе.
I have no need in my life in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса. І відтоді
I haven't had a cup since.
я не випив жодного горнятка кави. І я не кажу, що пити каву – це гріх.
Now, I'm not telling you it's sin to drink coffee. I will say it's sinful if you're drinking so much of it.
Це щось гріховне, якщо ви п'єте її занадто багато. Я маю на увазі, що нема потреби напиватись кави так само, як і чогось іншого.
There's no use you being a coffee glutton any more than anything else.
Не впивайтесь цим, і ви можете припинити це.
And you can stop it. You don't have to.
Вам не слід зловживати чимось в такий спосіб. І в мене ніколи не було жодного синдрому відміни.
I never had any kind of, never had that
Більше ніколи не було цього огидного головного болю.
<laughs> anymore.
А відтоді минуло більше 40 років.
And that's been over 40 years ago.
Кава залишила моє життя.
Coffee, gone.
Амінь.
Amen. You can do the same thing with alcohol.
Ви можете зробити те саме з алкоголем.
You can do the same thing with anything that's your body is craving.
Ви можете зробити те саме з чим завгодно, до чого вабить ваше тіло. Амінь.
Amen. I weigh 100 pounds, about 102 pounds less
Я важу на 46 кілограмів менше від своєї максимальної ваги, яку я мав в минулому.
than my highest weight was.
Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу.
I'm 86 years old and I'm the strongest I've ever been.
Мені 86 років, і я в найкращій фізичній формі за все своє життя.
Glory to God.
Слава Богу.
And getting stronger.
І я не слабну, я стаю сильнішим.
Not weaker. All right, let's go back over to the book of Hebrews.
Гаразд, давайте повернемось до послання до євреїв.
We were talking there yesterday in the 6th chapter.
Вчора ми читали з 6 розділу. Давайте прочитаємо 13-й вірш 5 розділу.
Well, let's read here the 13th verse
Бо це те, що Господь сказав нам з Глорією багато років тому.
of the 5th chapter, because this
Це ствердження віри і доручення нашого служіння.
was what the Lord said to Gloria many years ago. This is the faith statement and the
Це те, що нам належить виконувати. Це наша робота.
mandate of this ministry. This is our job.
Все решта, що ми покликані робити, є частиною цього.
Everything else that we're called to do comes under the heading of this. For everyone that uses milk, oh, that's verse 12.
Кожен, хто споживає молоко, ні, 12-й вірш.
For when the time you ought to be teachers, you have need that one teach you again.
Бо за часом вам належало бути вчителями, але вас знову потрібно навчати.
Now here we go again. Here we go.
Ось це знову.
Teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not of strong meat.
Знову потрібно навчати перших початків Слова Божого. І вам потрібне молоко, а не тверда їжа.
Now there's nothing wrong with
Молоко – це добре, якщо ви немовля. Але якщо ви вже 35 років залишаєтесь немовлям, тоді щось не гаразд.
when you're a baby. But when you've been a baby for 35 years, there's something wrong with that. You need to grow up, because you're going to get to a place where people can't pray for you and get anything.
Вам потрібно зростати, бо ви досягнете тієї миті, коли люди більше не зможуть молитися за вас і отримувати щось для вас.
You may have the finest pastor, strong, anointed man, woman of God that just got you healed.
Ви можете мати найкращого пастора, сильного, помазаного чоловіка чи жінку Божих, через яких ви зцілились, але прийде час, коли це більше не працюватиме для вас таким чином.
But there's going to come a time when you're not going to get it anymore. You're going to have to
Вам доведеться зростати.
Amen.
Амінь.
Everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness because he's a baby.
Кожен, хто споживає молоко, недосвідчений в слові праведності, бо він немовля.
Strong meat belongs to them that are of full age, even those who by reason of use or practice and training have their senses trained to discern both good and evil.
А тверда їжа властива досконалим, в яких почуття навиком привчені або практикою та тренуванням привчені розрізняти добро та зло. Тому, залишивши початки вчення Христового, прямуймо до досконалості.
Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on to perfection, not go on to maturity.
До досконалості.
See what he's talking about? He's talking about growing up, not talking about being perfect.
Бачите, про що він говорить? Він каже про те, щоб зростати, а не про те, щоб бути досконалими.
He's talking about growing up, maturing, increasing.
Він каже про те, щоб зростати, ставати зрілими у Христі Ісусі.
Not laying again the foundation of repentance from the dead works and of faith toward God, of the doctrine of baptism, laying on of hands, and resurrection of the dead, and eternal judgment.
І не будемо знову покладати основу покаяння від мертвих діл та від віри в Бога, вчення про хрещення та покладання рук, про воскресіння з мертвих та вічний суд.
This we will do if God permits.
І це зробимо, якщо Бог дозволить.
Now, sometime read the book of Hebrews without the numbers.
Час від часу читайте послання до євреїв, незважаючи на нумерацію. Бо це лист.
It's a letter.
Давайте відкриємо зараз, оскільки
Let's go now, because since this is what
це потік і продовження послання до євреїв.
this is the flow of the book of Hebrews. Now let's go to the 10th chapter.
Тож давайте відкриємо 10 розділ. Отже, він тут навчає.
Now he's taught and is teaching here.
Він навчає про силу крові.
He's taught about the power of the blood.
Він говорить про силу крові тварин.
He talked about the power of the blood of animals.
Це щось сильне.
They're powerful.
Це кровний завіт.
That's a blood covenant. But then he goes ahead and talks about the blood of
І потім він говорить про Божу кров, про кров Ісуса. Алілуя!
and Jesus' ministry after the order of Melchizedek.
Про служіння Ісуса за чином Мелхиседека.
And so then he comes down to the 10th chapter.
І ось ви приходите до 10 розділу.
Let's read the 27th verse of the 9th chapter, because this is a huge verse of Scripture.
Давайте прочитаємо 27 вірш 9 розділу, оскільки це дуже важливе місце Писання.
And it has been butchered up, and all kinds of
Бо люди породжували різні жахливі, жахливі уявлення та доктрини.
horrible ideas and doctrines have come out of
І як призначено людям один раз померти, а потім суд,
it. It is appointed unto men once to die. It did not say a time to die.
там не говориться, що є певний визначений час, коли їм слід помирати.
Not appointed unto men a time to die. It's not.
Нема завчасно призначеного часу, коли людина має померти.
We have a lot more to do with that. There's things you can do to shorten your life.
Такого не існує.
There's things you can do to lengthen your life.
Це багато в чому залежить від нас.
Your life ought to be 120.
Є речі, які ви можете робити, щоб вкоротити своє життя.
And that has to do with your spirit, soul, and body.
І є речі, які ви можете робити, щоб продовжити своє життя.
It has what you do, what you feed on spiritually, what you feed on mentally, and what you feed on physically.
Тривалість вашого життя має бути 120 років. І це стосується вашого духа, душі і тіла.
This is an integrated system.
Це стосується того, чим ви живетесь духовно, чим ви живетесь розумово і чим ви живетесь фізично.
Praise God. So, the law, having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually, make the comers thereunto mature.
Це інтегрована система, хвала Богу. Отже, закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, одними і тими ж жертвами, які приносяться щороку, ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходить з ними. Так ви не зростаєте, бо нічого не змінилося.
You couldn't grow up with that because nothing had changed.
Нічого не змінилося. Ви мене слухаєте?
Are you listening to me? Nobody got born again.
Ніхто не народився згори.
Причина, чому Бог брав на себе провину за те,
The reason God took the blame
що робив дьявол,
for what the devil was doing,
вам потрібно повернутися
you have to go back and read very carefully and study very carefully.
і дуже уважно перечитати, дуже уважно дослідити це.
For instance, the curse of the law.
Наприклад, прокляття закону.
If you will not listen
Якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого,
and hearken to the word of the Lord thy God, listen now, all these curses will come on you and overtake you.
послухайте зараз, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Богу не потрібно було вбивати чи знищити когось.
There's no way God had to smite somebody. It's seed and harvest.
Це процес сіяння і жнив. Так, але там сказано «вдарить тебе Господь».
But it said, and the Lord will smite you.
І складається враження, ніби Бог зійшов і просто вдарив їх.
Well, it looks like God just came down and smote. No, he didn't have to do that.
Ні. Йому не потрібно було це робити.
But he brought no attention to Satan except in very selected scriptures, because they were not born again people, and it's absolutely obvious that they couldn't hang on to anything more than a generation.
Але він не привертав увагу до сатани за винятком кількох окремих місць Писання, бо ті люди не були народжені згори. І абсолютно очевидно, що вони не могли триматися за щось довше одного покоління.
Why? They were not born again.
Чому? Вони не були народжені згори.
That didn't happen till Jesus
Народження згори стало можливим лише після того, як Ісус зійшов в пекло і заплатив ціну.
went to hell, paid the price. They were in paradise, which was an area of the upper region of Sheol, completely protected there.
Вони знаходились в раю, то була верхня частина Шеолу. Вони були повністю захищені там, але вони ще не потрапили на небеса.
They didn't know what there is in heaven. And then Jesus preached the gospel to them right there in hell itself after he just stomped Satan in their sight.
І потім прямо в пеклі Ісус проповідував Євангелію після того, як прямо на їхніх очах переміг сатану.
They're watching it. Don't you know David's throwing a fit?
Вони спостерігали за цим. Ви уявляєте, як це завело Давида?
Whoa, put it on him, Jesus, put it on him.
Дай йому, Ісусе, дай йому ще раз.
Woo, kick it again for me.
Вріж йому ще раз.
That's when they all got born again.
Саме тоді ті, хто перебував там, народилися згори.
And he led captive out of there they went.
А Ісус полонив полон, і вони пішли на небеса.
So,
Хвала Богу!
then would they not have ceased to be offered, because that the worshipers once purged, Jesus by himself purged our sins.
Бо інакше припинили б приносити їх. Бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, один раз очистившись, Ісус сам очистив і усунув наші гріхи.
Remember that? It's purged.
Пам'ятаєте це?
We just accepted the purging.
Вони усунені. Ми просто прийняли це очищення.
Others,
Гріхи кожного з нас були очищені і витерті.
everybody's sins have been purged, but you have to receive that.
Але вам слід прийняти це.
Amen.
Амінь.
Righteousness has come upon all sin.
Праведність прийшла до всіх людей.
That doesn't mean they all be saved.
Це не означає, що всі спасуться.
That means they all can be.
Це означає, що всі можуть спастись.
You have to accept it. And once you do, whoa, praise God.
Але вам слід взяти це. І коли ви це робите, слава Богу, не мали вже ніякої гріховної свідомості.
They should have had no more sin consciousness. There shouldn't have been any consciousness of it anymore.
Вже більше не повинно бути ніякої гріховної свідомості.
But why? I've been purged.
Чому? Я був очищений.
I've been purged.
Я був очищений.
Glory to God.
Слава Богу.
Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Мені більше не потрібно про це думати.
Ain't no use in me thinking about that anymore. My consciousness.
Моя свідомість.
Woo!
Woo! Woo! Glory to God, hallelujah.
Слава Богу! Алілуя!
There was a young man that heard me preach.
Один молодий чоловік почув, як я проповідував.
He was <laughs> across prison in the state of Minnesota, and he heard what I preached in another prison.
Він сидів в в'язниці в штаті Міннесота, і він почув те, про що я проповідував в іншій в'язниці. І він сказав: «Я вийду звідси».
And he said, I'm getting out of here. They said, no, you can't get out of here.
Йому сказали: «Ні, ти не можеш звідси вийти.
You're not even eligible for parole.
Ти ще навіть не маєш права на умовно-дострокове звільнення.
Nobody in a Minnesota prison is eligible for parole, I think it's 3, 4, 5 years, whatever it was.
За законами Міннесоти ви не мали права на умовно-дострокове звільнення, здається, протягом 3 чи 5 років.
No, no, no. He said, I'm a new creature.
Він сказав: «Ні-ні, я нове творіння.
I'm not the one that did the crime.
Я вже не той, хто здійснив той злочин».
They said, this guy's a nut.
Вони сказали: «Цей хлопець божевільний».
No, he said, no.
Він сказав: «Ні, ні».
No, he just kept telling everybody. This last time, I'm getting out.
Він продовжував говорити це всім.
Oh, yeah, I'm getting out.
Вони сміялися над ним, а він сказав: «Я вийду звідси.
The state legislature changed the law, and he got out in something like 18.
Так, я вийду». В результаті законодавчий орган Міннесоти змінив той закон, і він вийшов з в'язниці приблизно через 1,5 року.
Amen. He got a hold of that right there.
Амінь.
Oh, man, hey, my sins are purged.
Він вхопився за це. Мої гріхи були очищені та усунені.
Yeah, glory to God, I'm a new creature in Christ Jesus.
Так, хвала Богу.
I am a new creature.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Hallelujah.
Я нове творіння, алілуя.
And it worked for him. Why?
І для нього це спрацювало.
He sought the kingdom.
Чому? Він шукав Царства Божого.
And the laws of the kingdom overrode and superseded the laws of Minnesota.
І закони Царства Божого переважили та змінили закони Міннесоти.
So they got together and changed the laws of Minnesota, and out he came.
Законодавча влада змінила закони Міннесоти, і він вийшов на свободу. Слава Богу!
Oh, glory to God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе! Хвала Богу!
Oh, praise God. Are you listening to me?
Ви мене слухаєте?
Woo-wee.
Не мали б уже ніякої гріховної свідомості.
Should have had no more sin consciousness.
Але цими жертвами щороку нагадується про гріхи.
But in those sacrifices, there's a remembrance again made of sins every year.
Бо неможливо, щоб кров телят та волів знищила гріхи.
For it's not possible that the blood of bulls and goats should take away sin.
Це неможливо. І вам слід це запам'ятати.
You had to remember it.
Є ще одне місце Писання, де люди просто спотворювали це.
Now, here's another place where people have just butchered
Вони спотворили слова Ісуса.
in the words of Jesus.
Ісус проповідував євреям.
He was preaching to Jews.
Тоді на землі
There were no Christians on earth.
ще не було християн.
He was preaching to Jews.
Ісус проповідував євреям. Амінь.
Amen. And he talked about
І Він говорив про розлучення
divorce
і повторний шлюб.
and remarriage. Now, God hates divorce.
Бог ненавидить розлучення. Християни через невігластво.
Christian people, unknowing, one man told me, he said, Kenneth,
Один чоловік сказав мені: «Кеннете,
he said,
я був пияком і бив свою дружину.
I was a drunk and a known wife beater.
Згодом я народився згори, і всі любили мене.
Got born again and everybody loved me.
Але зрештою я розлучився».
But he said, I wound up in a divorce.
І він сказав: «Тепер я просто йду в пекло».
And he said, I'm just going to hell.
Що? Ісус говорив про те, що Він сказав. Але це стосувалося лише того часу. Залишалося лише десь 12 місяців до дня очищення. До того дня, коли Ісус пішов на хрест і заплатив ціну за всі гріхи. Це не робить розлучення чимось правильним, але воно не є смертельним гріхом. Це ганебна річ, але в цьому якраз і є сутність крові Ісуса. Скиньте з себе цей осуд. Амінь. Ви щось отримали сьогодні для себе? Віддайте Господу хвалу за це. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Це було сильне двотижневе дослідження того, що Ісус є тим, хто носить наші турботи, і що ми були викуплені, дяка Богу, від прокляття закону, і ми вільні від будь-якого осуду раз і назавжди. Ваше минуле залишилось позаду, і зараз ви можете жити прощеними і повністю вільними. І перед тим, як ми закінчимо сьогодні цю передачу, я хочу показати вам одне відео. Брат Коупленд сказав це в 2019 році, в рік рясного урожаю. Тому чого ви очікуєте? Що ви очікуєте зібрати? Подивіться це, а я ще повернусь.
Це час чудес і знамен, друзі. Давайте приєднуйтесь. Вам слід бути частиною цього надприродного велиття всемогутнього Бога.
Партнерство – це більше, ніж просто отримувати щось поштою. Можна сказати, що партнерство – це міст, який з'єднує два боки. З одного боку є окремо взяті люди, компанії, служіння, а з іншого боку є робота цього служіння, нагорода за виконання роботи цього служіння і помазання цього служіння. Міст партнерства стоїть на двох головних стовпах. Перший стовп – це молитва, а другий – це фінанси. Ці два стовпи призначені для того, щоб приносити користь вам як партнерові, так само, як і служінню. Це вулиця з двостороннім рухом. Ви молитесь за Кеннета і Глорію, за їхніх співробітників і за те, щоб помазання Боже перебувало на роботі цього служіння. В свою чергу, брат Коупленд і сестра Глорія разом з працівниками місії зобов'язуються щодня молитись за вас. Разом з вашими молитвами, коли ви сієте ваше фінансове насіння, ви застосовуєте повну міру вашої віри стосовно роботи цього служіння. В розширеному перекладі Біблії у першій Самуїла говориться: «Яка частина тим, що ходили на війну, така має бути і тим, що залишились при обозі. На всіх слід розділити порівну». Незалежно від того, хто проповідує, а хто підтримує цього проповідника, одне і друге святе для Бога, і для обох буде однакова нагорода.
Така нагорода, як помазання для зцілення, помазання для процвітання та фінансового примноження і помазання переможної віри. Від імені місії Кеннета Коупленда запрошуємо вас молитовно обміркувати можливість стати нашим партнером. Як написано у посланні до Филип'ян 4:17, не тому, що ми шукаємо дару, а шукаємо плоду, який примножується на користь вашу. Ми стоїмо у вірі про 1 мільйон партнерів.
За будь-яких умов. Це час для цієї команди. Це час партнерам бути партнерами всюди.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І я хочу знову прочитати вам 6-й вірш 6 розділу послання до Галатів. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне.
A man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life.
Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне.
Now listen to verses 9 and 10.
І послухайте 9 та 10 вірші.
Let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not faint.
Роблячи добро, не занепадаймо серцем, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо.
Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith.
Отже, поки є час, будемо робити добро всім, а в першу чергу своїм по вірі, або своїй сім'ї віри.
Right now, I want to give you an opportunity to do good to the household of faith.
Прямо зараз я хочу надати вам можливість зробити це своїм по вірі, своїй сім'ї віри.
That's the house that you and I are part of.
Це та сім'я, частина якої ми з вами є.
God is our Father.
Бог наш Отець, ми Його діти.
We are His children. This is His faith family.
Це Його сім'я віри. І ви є частиною цієї сім'ї, і вам надана така можливість.
You are a part of this household. This is an opportunity. This offering is an opportunity to do good to the household of faith.
Ваше пожертвування – це можливість зробити добро своїй сім'ї віри.
If you've been taught the Word, go before the Lord and say, how do I respond to this?
Якщо ви навчилися Слова Божого, прийдіть до Господа і запитайте, як мені на це відповісти.
When you respond in faith, and when you respond by sowing financially into the ministry, what you're doing is making sure somebody else out there hears the same good word that you heard and brought change into your life.
Коли ви відповідаєте з вірою і коли ви відповідаєте, сіючи фінансове насіння у це служіння, ви забезпечуєте те, що хтось інший почує те саме хороше слово, яке почули ви і яке змінило ваше життя.
And that's why I want to say thank you to our partners all over the world who are standing in faith with us in this ministry.
Саме тому я хочу подякувати нашим партнерам по всьому світі, які стоять у вірі разом з нами у цьому служінні.
You're praying, you're supporting, and you have taken your place alongside Ken and Gloria Copeland, and you are preaching Jesus, and you are preaching the Word, the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the globe.
Ви молитесь, ви підтримуєте і ви зайняли своє місце поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд, і ви проповідуєте Ісуса, ви проповідуєте Слово Боже, безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю. У цьому сутність партнерства.
That's what partnership is.
Це те, що робить партнерство.
That's what partnership does. Father, we thank you today for the giving of the people.
Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за пожертвування наших телеглядачів.
We receive it, we call them blessed, and we ask you to use their seed in this ministry as an open door of access for you to go to work in their life.
Ми приймаємо їх, ми називаємо їх благословенними, і ми просимо Тебе, Господь, використати їхнє насіння, посіяне у це служіння, як відчинені двері для того, щоб Ти міг працювати в їхньому житті.
In Jesus' name, amen. Now listen, if you missed any of the broadcasts this week, just go back and you can watch them for free at kcm.org or at KCM's Roku channel.
В ім'я Ісуса. Амінь. І якщо ви пропустили якісь передачі цього тижня, ви можете абсолютно безкоштовно подивитися їх на нашому сайті kcm.org.ua.
And go to church this weekend. Get around the family of faith in the presence of God.
Станьте частиною хорошої церкви, будьте у сім'ї віри в присутності Божій, проводьте час, поклоняючись Господу і прославляючи Його, проводьте час у Слові Божому.
Spend time worshiping and praising the Lord. Spend time in the Word. And then next week, join Brother Copeland right
І наступного тижня знову приєднуйтесь до брата Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого». Це буде ще один чудовий тиждень, коли ви будете досліджувати Слово Боже, і коли Слово Боже буде входити у ваші очі, ваші вуха та потраплятиме до вашого серця, саме тоді воно починає змінювати щось у вашому житті. І ми запрошуємо вас дозволити Слову Божому робити у вас те, що може робити лише воно – спасати вас, зцілювати, робити вас успішними і визволяти в ім'я Ісуса. Дякую за те, що дивилися нас. До наступної зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь. Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.